Протягом останнього місяця в Києві та Г'юстоні, штат Техас, відбулося дві події, які на перший погляд не мають нічого спільного, але це тільки на перший погляд. Почнемо з Києва. У Києві шестеро підлітків у віці від 14 до 17 років створювали відео, де позували зі зброєю та збурювали суспільство рештою своїх негідних вчинків. Поліція дочекалася відповідної реакції з боку суспільства і після того, як відео набрало необхідних для їхньої реакції обертів у соцмережах, провела обшуки у них вдома і вилучила зброю і набої. З відео не можна визначити достеменно марку та модель пістолетів, але за достатньою кількістю травматичних набоїв та кількома справжніми набоями 9х19 можна припустити, що це травмати, і, як стало відомо пізніше з повідомлень поліції, щонайменше один з вилучених пістолетів був справжнім. У Г'юстоні троє хлопців віком від 12 до 14 років з нелегальною зброєю вирішили здійснити пограбування. Вони напали на 25-річного чоловіка, який разом з дівчиною повертався додому з різдвяної вечірки. Спочатку через їхній вік він навіть подумав, що це якийсь жарт. Але коли підлітки витягнули зброю, чоловік дістав свій легальний пістолет і почав захищатися. У результаті всі троє підлітків отримали вогнепальні поранення. Попри серйозні географічні та законодавчі відмінності, обидва випадки мають багато спільного, і я спробую зараз правильно розставити наголоси.